Квартира сто двадцять квадратів. Така шикарна у нас прихожа, шкафчики, все гарно. Шикарна кухня, столик для вашої родини і шикарний балкон, тераса. Є тут у нас дитячий кондиціонер, система «Розумний будиночок», також є шафи. І далі ходимо у другий санвузол. Тут є у нас душова кабіна, дитяча кімната. У нас також облаштована гарними якісними меблями. І приходимо у нашу